Так, сьогодні спробуємо засіб для очищення скотчу від фірми Helpix. Так, дали хімії попрацювати приблизно 2 хвилини. Дивимось на результат. Очищається, але дуже погано. Зараз ще раз спробуємо нанести та потримати трішки подовше. Подивимось на результат, якщо рідина попрацює хвилин 5. Так, пройшло 5 хвилин. Пробуємо стерти. Стирається вже набагато краще. Як ми бачимо. Ось такий маємо результат. Наступного разу будемо тестувати хімію Python. Яка ще хімія вас цікавить, пишіть, будемо тестувати.